Слава Богу, брати і сестри. Заспівали псалом дуже гарний, спокійний, але дуже гарний, який нагадує нам, що Бог всемогутній, Бог всесильний тримає кожного із нас в своїх руках. І також і нашу країну тримає в своїх руках, і все бачить і все контролює, а ми, в свою чергу, маючи можливість, молимось, прославляємо і просимо надалі Його милості. І хочеться сказати, хай нам Бог усім допоможе і в житті, і в служінні, і в наших молитвах, хай кожного з нас благословить. Хочу читати Слово Боже, буду ділитись тим, що маю на серці. Нагадаю для нас деякі місця Писання. Хай нас Бог благословить, брати і сестри, слухаючи, будемо розмірковувати, будемо щось для себе нагадувати і будемо мати молитву. Читаю перший текст Євангелія від Луки, 15 глава з першого вірша. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99, та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. До цього місця. Цей текст мені пригадався на днях, і я собі розмірковував, роздумуючи над цими віршами, і думаю, наскільки він близький для мене, я думаю, що для багатьох із нас цей текст є близький, в тому плані, що ми свого часу так же само були десь в стороні, були десь, може, далеко від нашого Господа, від доброго пастиря, як написано в Слові Божому. Але в цій притчі ми читаємо, що він може залишити 99 і піти шукати ту одну, яка потребує, щоб пастир її знайшов. Свого часу, і я так пригадую і аналізую, свого часу і ми були, брати і сестри, тими, хто потребував, щоб добрий пастир нас знайшов. Читаю далі продовження цієї думки, де писав уже апостол Петро в першому посланні, 2 глава, 24-25 вірші. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці, заблукані, та ви повернулись до пастиря і опікуна ваших душ. Ще один текст, який підкреслює цю думку, що ми колись були як вівці заблукані, але повернулись до пастиря і опікуна наших душ. Ми повернулися не через те, що ми знайшли правильну дорогу, не через те, що ми щось попланували собі, але Бог проговорив наше серце і нам відкрився в Сині Своєму Ісусі Христі. І ми сьогодні, говорячи про ім'я Ісуса Христа, говоримо не як інакше, але як про нашого особистого Спасителя, про доброго пастиря. І він свого часу говорив такі слова, що каже: «Я пастир добрий і знаю своїх, і свої знають мене». Каже, і свої знають мене. Хай Бог благословить, брати і сестри, нас, щоб ми ці прості слова, але дуже важливі, мали в своєму серці, мали в своєму розумі і пам'ятали, що ми були колись нічим не краще тих людей, які сьогодні не знають Бога. І ми були такими. Але дякувати нашому Господу Ісусу Христу, ми сьогодні є тими, які, як написано в Слові Божому, повернулись до пастиря і опікуна наших душ. Але розмірковуючи над цими словами, що ми повернулися, ми сьогодні знаємо Господа як Спасителя. Розмірковуючи над цими словами, над цими думками, я зауважив ще інший момент, що ми, коли проходять роки, проходить який час, і ми пам'ятаємо і знаємо ці слова, інколи можемо легковажно до цього відноситись. Ми інколи можемо легковажно відноситись до того становища, до якого нас призвав наш Господь. Ми інколи можемо легковажити або навіть нехтувати цим і не придавати важливості. Можемо за звичкою йти в зібрання, за звичкою читати Слово Боже. Просто за звичкою ми можемо слухати проповідь, робити навіть якусь справу, служіння за звичкою.
Але як важливо, брати і сестри, коли, роблячи ту чи іншу справу перед Богом, ми в своєму серці пам'ятаємо, що ми викуплені були не золотом, не сріблом, але дорогоцінною кров'ю. Коли ми ходимо, наприклад, йдемо в зібрання чи читаємо Слово Боже, або знаходимося будь-де на якому місці, наскільки важливо для нас, брати і сестри, щоб ми не забували, якою дорогою ціною ми викуплені. Яка дорога ціна була заплачена за кожного із нас. Ми можемо приймати благословіння, які Бог дає для нас кожного часу, як духовні, так і фізичні. Ми інколи за звичкою можемо приймати це як належне або як должне, є таке слово. І щось, як іде не по плану, щось іде не так, ми можемо вже негодувати інколи. Ми можемо негодувати, бо воно пішло, може, десь не так, як ми собі думали, чи я собі планував. Але разом з тим нікуди не ділася воля Божа. Ми можемо забути або ми можемо злегковажити цим, але воля Божа завжди була, є і буде в житті кожної людини. І як важливо нам пам'ятати, брати і сестри, що Бог скеровує наше життя. Бог скеровує нашу дорогу і дає нам можливість або дає вибір, щоб ми робили і слідували за Ним. Хай нас Бог благословить, брати і сестри, щоб ми, маючи можливість робити вибір, вибирали правильно. Я буду читати наступний текст, який знову ж писав апостол Петро. Це буде перша глава першого послання з 13 вірша. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. Можна, прослухавши зараз ці слова, можна допустити таку думку, що брат вийшов і читає про святість, і, можливо, він все вміє, все знає. Ні, брати і сестри. Я не хочу, скажімо так, розказувати щось від себе, але хочу поділитися тим словом, яке мені пригадалось, на якому, скажімо, на яке я звернув свою увагу і хочу ділитися цим словом. Від себе не хочу говорити, що я щось досягнув, я щось знаю, чи я щось вмію, якогось рівня досягнув. Ні. Але читаю це для себе і для кожного із нас. І прочитаний текст, нагадую, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання. Каже, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей.
До того, від чого нас звільнив і очистив Ісус Христос. І слава нашому Богу, брати і сестри, що ми є омиті Його живою і дорогоцінною кров'ю. І ми читаємо цей текст і для себе нагадуємо, що не слід або не корисно подивитись назад, обернутись назад, або застосовуватись до попередніх пожадливостей. Не слід і не корисно. Але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. Каже, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей, але в той же час нагадує нам про ту ціль, яка стоїть перед нами. Каже, але за святим, що покликав вас, будьте і самі святі в усім вашім поводженні. Хай нас в цьому Бог благословить, брати і сестри, щоб не тим жити, що було, що пройшло, або колись щось ми в житті мали. Але хай благословить нас Бог, брати і сестри, слідувати вперед, як написано, за святим, що покликав вас. Далі читаю: «І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». І каже, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. Сьогодні, якщо подивитися на події в світі, то можна сказати, що кожна людина має якісь переживання, має якийсь страх. Чи в Україні, чи за кордоном. Різні обставини і різні події. І багато людей сьогодні мають страх, мають переживання, мають тривогу. Але не про той страх пише Слово Боже, не про той фізичний страх. Але каже, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. А в інших місцях Писання частенько нагадується про Господній страх або про Божий страх, про той страх, коли людина боїться згрішити перед Богом, коли людина боїться згрішити проти Бога, коли людина боїться переступити Слово Боже. Про це нагадує нам Слово Господнє. Пропускаючи, читаю далі.
З 22 вірша. Послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов. І ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви з нетлінного насіння, не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. І тут так коротенько нагадується про те, що на високому рівні стоїть перед Богом. Про любов. Каже, очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Часто слово любов згадується в Слові Божому. Часто Господь звертає нашу увагу на це слово. І тут же так же само ми для себе нагадуємо про любов один до одного, про любов між братами, сестрами в церкві. Ми не можемо догодити Богу, роблячи якусь справу, якесь служіння, не маючи любові в серці своєму, не маючи любові один до одного. Ми не можемо догодити Богу, коли ми чимось жертвуємо, чи матеріально, чи часом, не маючи любові. Але хай Бог благословить нас, брати і сестри, щоб ми зважували ці слова, нагадуючи ці тексти, і ми для себе могли зауважити, що перед Богом важливо сьогодні. Що перед Богом важливо і на що в першу чергу Бог дивиться. Ми можемо служити, як я вже на початку говорив, ми можемо робити щось, ми можемо нести якесь служіння, але якщо не вистачає любові або немає любові, як на це дивиться Бог? Далі зачитаю ще останній текст перед нашою молитвою. Євангелист Лука писав, 12 глава, 35 і 36 вірші. «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані, і будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб як прийде і застукає, відчинити негайно йому». Хочу, щоб ми звернули увагу, брати і сестри, на ті слова, де написано, що каже, хай світла ручні будуть позасвічувані. Світла ручні, каже, хай будуть позасвічувані.
Мова йде про світильники, які горять від оливи, від масла. І коли не вистачає масла в тому світильнику, в тій посудині, вона довго горіти не буде. Як важливо, брати і сестри, для кожного із нас, щоб світильник, який ми маємо, кожен свій особистий, щоб він горів постійно. Як це важливо! Пригадуються слова, де описується притча про 5 мудрих і 5 немудрих дів. Ми таким наглядним прикладом можемо проаналізувати, кому вистачило, кому не вистачило і який був наслідок. Всі приготовились, всі були з каганцями, всі були з світильниками і були з оливою. Але на якийсь час поснули, і прийшов наречений, і потрібно було зустрічати. Але в когось, як оказалось, оливи тої забракло. Не вистачило тої оливи в самий відповідальний момент. І до нас Слово Господнє говорить, щоб світла були ручні позасвічувані. І я хотів би, щоб ми, брати і сестри, за це молилися. Щоб ми молились і просили Бога благословіння для кожного із нас, щоб в наших світильниках оливи було достатньо. Щоб поки ми маємо час, ми могли запастися тою оливою. І щоб в жодному разі комусь свого часу її не забракло. Хай благословить нас Бог, брати і сестри. Що для того потрібно, ми можемо, читаючи Слово Боже, кожен для себе проаналізувати. Ми можемо проаналізувати, що потрібно для того, щоб оливи було достатньо в наших каганцях, в наших світильниках. І ми зауважимо ще раз, що ми можемо робити будь-яку справу перед Богом. Люди її бачать. І ми ніби добре робимо. Але інколи ми можемо цим оправдовуватись і використовувати, скажімо так, це для свого нібито чи заспокоєння або свого захисту. Але скільки оливи в наших посудинах бачить Бог. І хай Бог благословить, брати і сестри, щоб, як написано в Слові Божому, щоб ми самі себе судили, щоб ми самі себе проаналізували, перевірили і бачили, скільки оливи, чи достатньо, чи бракує. І хай дасть Бог нам мудрості, сили і бажання, щоб ще придбати, щоб ще запастись і поповнити ту посудину оливою, і щоб наш світильник горів і не угасав. Хай нас Бог в цьому